Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Я радий, що ми сьогодні з вами тут зустрілися. У нас 14 січня буде повний місяць. І ситуація на небі знову складається такою, що у нас відбуваються різкі зміни у житті, трансформації, більш інтенсивний період, ніж раніше. Оця середина січня, про що ми будемо зараз з вами говорити? Повний місяць, він буде у раці. Ви знаєте, що зазвичай, коли повний місяць, то людина, вона відчуває більший емоційний спектр, ніж зазвичай. Тобто це дні, коли ми з вами більше плачемо, це дні, коли нас щось дратує. Ми знаходимося на такому стані, що ми більш чутливі, ми більш вразливі. Що ми відчуваємо ближче до 14 числа? У нас місяць, він буде в з'єднанні з Марсом. Що це таке? Це коли ми всередині, ми сприймаємо наш світ, наче це війна. Ми більш вразливі до будь-яких рухів навколо. Коли знайомлюся з людьми, у яких у гороскопі Марс з'єднані з місяцем, це зазвичай, коли людина, вона не може сидіти на одному місці. Одні люди, вони відпочивають, вони можуть відключитися від атмосфери навколо, відійти десь у себе, а тут треба кудись побігти, піти на якийсь спорт. От ми з вами усі будемо всередині відчувати 14 числа, наче на нас хтось дивиться і нам потрібно кудись бігти, щось змінити. Наприклад, місяць з Марсом – це коли критика, вона сприймається більш гостро нами. Місяць з Марсом – це коли нам здається, що нам треба конкурувати, нам треба щось зробити, ми не можемо просто заспокоїтися. І оцей внутрішній світ наш 14 числа, він якраз буде і відкривати такі речі, які нам вже потрібно закінчувати. Речі у нашому житті, які вже не дають енергію. У когось це стосунки, у когось проекти, у когось робота. Це будь-що під цією енергетикою усі ці речі у вашому житті, там, де вже немає енергії, які вже викликають біль, які вже викликають виснаження. Ось на цей повний місяць вони мають силу закінчуватися. Чому? Тому що нам наче це все відкривається. Коли у нас атмосфера більш легка, то ми можемо десь приймати, десь свої кордони не відстаювати, бути більш м'яким зсередини. Що саме вас чіпляє 14 числа або 13-го? Ми от цей повний місяць будемо відчувати оці 2 дні цілих.
Що саме викликає агресію, з чим ви не хочете миритися. От якраз ось це, там треба щось змінювати, там треба себе виводити на кращий рівень, можливо, десь просто закривати. Тому що цей місяць з Марсом, звісно, що це така атмосфера, вона трохи травмонебезпечна. Ця атмосфера, вона є більше така агресивна. Я про це кажу останнє відео досить часто, тому що ми зараз проходимо ось таку велику зміну наших станів всередині. І взагалі оцей місяць у раці, він дуже чутливий. Він дуже чутливий, ось місяць у раці, він про безпеку, він про турботу. От люди з місяцем у раці, вони більше такі тривожні, вони більше сприймають саме емоції. Вони не слухають розуму, вони слухають своїми відчуттями. І от якраз зараз саме емоційно до нас доходять такі речі, які нам треба закінчувати. Тобто така точка може бути пікова, що я вже більше терпіти цього не можу. І що навпроти цього місяця? Сонце у Козерозі. Досить тоталітарне, досить складне, досить земне. Наші зовнішні події, вони нас починають вводити от у такі рамки. Наші обов'язки, зобов'язання. Те, що задача цього повного місяця – відкрити от ті речі там, де, можливо, вас ніхто й не обмежує. Просто ви самі всередині не визначилися, що ви хочете робити щодо вашої роботи, стосунків. Ось оця енергетика, вона якраз отак вводить у нас оці обмеження, змушує стресувати, змушує відчувати всі емоції навколо. Для чого? Для того, щоб ми йшли далі, ми не стояли на місці, ми розвивалися. І от коли я бачу на небі або у гороскопі людини десь там Марс з Плутоном, от дуже часто це є така пастка. Інколи от оця енергетика, яка буде 14 числа, вона наче змушує нас гіпер щось робити. Тобто немає зовнішніх ніяких обставин, щоб зараз іти кудись, виїжджати, закінчувати якісь стосунки. Таких обставин немає. Але ми наче ми відчуваємо якийсь натиск, якийсь ілюзорний, ефемерний, його не видно ззовні, а ми це відчуваємо. І ми наче себе змушуємо щось робити. От всередині таке відчуття, зараз я всім скажу своїм ворогам, от хто вони такі, я поставлю їх на місце. Або з завтрашнього дня в мене така мотивація, що я більше не хочу жити тут, в цьому місці, я більше не хочу жити з цією людиною, або працювати тут, я все змінюю. Марс з Плутоном, вони дають це. Або ж людина, вона пасивно, вона це все приймає навколо, і їй здається, що вона щось не так робить. Вона приймає страждання. Ось цей стан жертви на цей повний місяць він може ще більше підійматися. Ось де я приймаю те, що мені не подобається.
З психологічної точки зору це ось така гіперемоція. Якщо вам хочеться плакати, як я кажу, плачте. Хочеться побити якусь подушку або десь піти розбити старий посуд, який вам вже не подобається, робіть це, тому що наша з вами задача не приймати це все на себе. Розуміти, що є наше життя, а є життя цього світу. І ми тут гості. Ми приймаємо ззовні те, що нам дають, і ми створюємо себе. І от якраз зараз така задача, щоб силою, щоб волею себе проявити. Це коли воля, вона може бути дуже сильна, наче що вам хтось дає дуже багато енергії, от робити кардинальні речі, прямо змінюючи, сильні, на які ви, можливо, б раніше б не наважилися. Середина січня, вона буде досить змінююча для нас, тому що Сонце, воно буде йти до з'єднання з Плутоном. Плутон, який у Водолії. Про це я вже дуже багато сказав. Це коли ми відчуваємо, що все буде не так. Все не буде так, як ми цього планували. Ті наші плани, які були у нас у голові, вони починають змінюватися, вони починають трансформуватися. Всередині відкривається таке бажання відрізати, назавжди уходити, виводити себе із зони комфорту зараз. І найбільше це з'єднання, воно отримає сили 21 числа. Тобто, бачите, які у нас такі зараз качелі відбуваються у середині січня. Взагалі, Сонце з Плутоном – це коли ми отримуємо дуже багато знаків. Ми отримуємо дуже багато знаків, що не бійся, ось не бійся десь, можливо, переїжджати, не бійся змінювати, не бійся казати про себе. Тому що світ, він зараз переналаштований, світ, він вже переналаштований. І наша з вами задача не триматися за страх, а просто робити крок і розуміти, що так треба. Я, можливо, не розумію, навіщо це треба. Я не знаю, навіщо це треба, але мені Всесвіт підказує, інтуїція підказує. Якщо у вас був саме намір зробити таку річ, яку ви ніколи не робили. Наприклад, кудись поїхати там, де ви ніколи не були. Якщо раніше ви відчували, що мені там буде некомфортно, це ж мені потрібно буде змінюватися. Дозволяти собі це, йти на цей крок, якщо ви це відчуваєте, якщо це йде від серця. Оцей повний місяць, він є дуже цікавим, тому що місяць з Марсом внутрішнє, воно таке воююче, воно таке, яке не хоче сприймати якби обставини. Зовнішнє, тоталітарне, Сонце з Плутоном, Якщо треба робити, будемо робити. Не боятися цих станів. Іти, можливо, трохи через оцю біль або через якісь негативні стани, розуміючи, що там десь мене підхватять, там мені дадуть руку. І от оця вся конфігурація, вона закривається ураном. Коли людина така підвищена, коли багато мотивації, коли люди більше думають про Всесвіт, люди більше думають про якусь енергію, вони наче знаходять там свій зріст, вони знаходять себе там. І що ще цікаво, що 16 числа у нас Венера буде з'єднуватися з Сатурном. Тобто ви відчуваєте, енергії дуже багато, вона така дуже змінююча, вона така емоційна, вона, можливо, десь жорстка, десь фатальна, дуже відрізаюча для людей, які до цього не готові. Але ось Венера в з'єднанні з Сатурном – це коли наші відчуття або наше задоволення, воно трохи притуплене. От Венера з Сатурном, я бачу у людей, це коли людина, вона не може собі просто дозволити піти в якийсь клуб або піти купити собі якусь річ дорогу для себе. Неважливо, скільки фінансів у людини, вона буде якби відтерміновувати, вона буде накопичувати. Ось така дуже така серйозні стосунки саме з задоволеннями. І ось на цьому тижні, можливо, десь ви станете більш холодними до людей найближчих, можливо, до свого найближчого кола, до людей, яких ви любите. Ось Венера з Сатурном, вона наче включає дуже сильно голову. Вона не дає нам через от ось цю енергію, як завжди, піти десь поїсти солодке, наприклад, або піти десь розважитися, відійти від подій навколо. Венера з Сатурном, вона наче нас зводить у обмеження спеціально, для того, щоб ми з вами зараз більше подумали а чи нам подобається те, що ми робимо. Можливо, десь ми компенсуємо нашу незадоволеність у чомусь. Венера з Сатурном – це коли не треба очікувати від людини навпроти дуже сильної любові, такої емоційної. Це коли ми приходимо до компромісу саме через голову. Ми приходимо до компромісу саме через розрахунок. Хтось прийде до того, що мені хочеться урізати мої задоволення. Ви, наприклад, порахували, скільки ви там витрачаєте на якісь кафешки, на якийсь одяг, який постійно змінюється. І ви розумієте, що ці кошти ви могли б інвестувати у щось інше. Будь-які отакі рухи саме у обмеження своїх задоволень, або у тому, щоб брати якусь аскезу. Вони зараз світом приймаються, і вони дають нам можливість концентруватися саме на отих речах, які мене тригерять, які я хочу змінити, які мені не подобаються. І звісно, що у стосунках може бути ось холодніше. Може бути якась дистанція між людьми зараз. Або, наприклад, дистанція, я не хочу там десь зустрічатися там зі своїми друзями, дивитися якесь кіно, мені хочеться закритися вдома, мені хочеться відкрити якусь наукову книжку, мені хочеться передивитися свої записи. Можливо, бути більше у собі зараз, закритися від людей. Якщо ви це відчуваєте, особливо якщо саме у вас є у рибах якісь планети, тому що Венера зараз іде по рибам, і якби ми дуже такі чутливі, ми десь дуже багато відчуваємо, а мало отримуємо. Я думаю, що люди, які зараз це відчувають, вони мене зрозуміють. Я думаю, що це найголовніше, що ми бачимо саме на середину січня. От те, що у вас було на Новий рік, воно вже підіймалося. Ось така тривожна атмосфера, атмосфера така більше вразлива. От там те, що починалося на Новий рік, зараз буде отримуватися результат. Можливо, ви прийшли до того, що вам вже щось не подобається. Ви вже не хочете брати з 2024-го у 2025 рік оцю річ. І якраз на оцей повний місяць 14 числа все стає на своє місце. Тобто вам не здалося, що треба робити так. Саме так треба робити. Знаю, що відео воно вийшло як якесь послання, воно вийшло абстрактним, але розумійте, що я кажу речі для всіх людей. Це не якийсь прогноз для знаків зодіаку. Глобальна погода, відчуття нашої планети. І треба мати це на увазі, використовувати це від любові. Я вам дуже дякую. Я завжди радий вас бачити. Я радий вас зустрічати на вулицях випадково. Я радий, коли ви до мене звертаєтеся. Класних вам, сильних трансформацій.